Це е, літературні слемові двобої. Власне, хто їх вигадав? Вигадав їх Макс Волохань. От, якщо ви з ним відомі, е, він до нас приїздив, здається, рівно рік тому е, з презентацією своєї збірки. От, а сьогодні у нас от його власне проєкт. В чому, значить, заключаються його особливості? Ну, в принципі, це звичайний слем, мабуть, за винятком того, що а, в першій кваліфікації в нас будуть учасники, і їх будуть оцінювати виключно ви, наші глядачі. Потім вісім найкращих за результатами цих оцінок попадуть в чвертьфінал. Потім чотири в одну другу і у фінал. В чвертьфіналі одні другі та в фіналі нас будуть власне виставляти оцінки наші журі. Отже, хто у нас сьогодні в журі? Олеся Білоусова, місто Харків. Прекрасна організаторка L S D турнірів в Харкові, Одесі, Сумах і багато-багато-багато де, ну, в майбутньому. Сергій Брильов, художник, райтер, величезний друг Т К. І Альона Глазкова, громадська діячка, дуже крута така вона от критика в неї, ну і вона сестра, духовна сестра Григорія Дантіста.
І так, спасибі всім, що прийшли, в першу чергу, в другу, м, хотілося почати з того, що а, сьогодні я виступлю прекрасно, і судді мене оцінять прекрасно. Щас, я розумію, я забув просто початок свого вірша. Ага, отак. Не згадуй мене ні добрим, ні просто, ні в радість, ні в острах, ні в ночі ті. Не згадуй мене ні грубим, ні гострим, ні разом, ні в роздріб і не в самоті. Не згадуй нічого. Заради Бога, хай пам'ять твоя про нас завжди мовчить. Не згадуй. Не згадуй. Мене тут коробить кожного разу. Кожної ти.
Сьогодні замало соку, замало і чаю, і алко. Напитися всього і зразу, і вірити в літо палко. Але у розумі осінь, і ти загубився на фото, як клоун-еквілібристка. Гойдаюсь щосили на дроті, бува пощастить, заб'юся. Не дуже, колінця до крові, і знову ловитиму літо в твоєму прощальному слові. Читаю я ще раз і ще раз. Виходить якось шершаво і шкрябає всю свідомість сухе повідомлення справи. Напитися соку і чаю, напитися алко, забути, до ранку розслабити руки і ними затиснути смуток.
Все нормально, тільки холодно. І я не малюю більше пейзажів. Підвіконня, голодні голуби, хай п***ь усміхнено скажеш. Все нормально. Олівці тільки зламані, а ножі відточують пальці, гострі меблі, підступні камені. Коли поспішаєш уранці, все нормально, сьома, снідаю, дим ковтаю і вітаміни. Часом виставки відвідую, мабуть, почуття провини. Говорити, щоб слухали інші, тарганів чи тварин заводимо. Вони вірні. І дохнуть раніше! Все нормально, тільки холодно. Дякую.
Впаде в абонентські скрині, коли звіти прийдуть з усіх ес ем ес, тоді заглиблюся тобі в очі, апостолом на святиню, хоча б у ріках зіницях ходитиму по воді, хоча б в волосі тенетах губитимуся без карти, судини рук вивчу краще за всі дороги й міста, забуду все, що лякало, для себе зоставлю жарти. В пам'яті ти лишишся, наче небо проста. В пам'яті заблукаю, мов би в чужих країнах, крізь лабіринти планів, марень, людей, подій. Бачити це обличчя буду в порожніх стінах, і час у мені повстиме, немов величезний змій.